Ну що, друзі, сьогодні перевіримо на міцність наш фірмовий стілець для herabuna. Будемо його по максимуму навантажувати, знущатися і подивимося, з чим він справиться. Зараз мені допоможе мій колега. Моя вага 90, його вага також 90. Це більше, ніж заявлено виробником. Разом нас 180 кг. Виробник заявляв 160. Як бачимо, ось трошечки ще пострибаємо. Стілець прекрасно тримає. Так, далі я сам. До речі, ніжки висунуті на 10 см. Так, далі. Ще трошки висунемо ніжки. Ось так. Тут у нас є ще ось такі бокові тримачі. Ну, в принципі, як бачимо, також тримають навантаження. Тож стільчик дуже достойний. Як і казав, це один із кращих та найякісніших в Китаї. Ось можна звернути увагу, яка товщина труби.